Найнебезпечніша програма у матриці долі. Як вона себе проявляє та чому людина буквально повстає з попелу, наче фенікс. Сьогодні у цьому випуску поговоримо із вами про програму 13-18-5, а саме сакральна жертва. Можливо, моя амплуа сьогодні трішки не підходить для даної теми, але, гадаю, пізніше ви все добре зрозумієте. І так, я хочу сказати, що це неймовірно рідкісна комбінація, і навіть якщо ви вже побачили у своїй матриці її, спершу не лякайтеся. Вона дійсно має за собою величезні прояви і зустрічається, напевно, раз на мільйон. Я поки що її особисто в чиїсь матриці не бачила. Я навіть передивлялася матриці серійних вбивць. Поки що я там не знайшла цю програму. Я передивлюся ще раз і, можливо, повідомлю про її конкретний отакий вплив на людей, скажімо так, із певними психічними розладами. Так, поки що трішки відійдемо від такого негативного настрою щодо цієї комбінації. Але так, чому її називають найбільш небезпечною та що в ній такого? Дивіться, ця комбінація, вона наскільки має вплив повністю на життя людини, як має вплив на її характеристику, на те, як вона себе проявляє у світі і взагалі, що вона себе представляє. Як я сказала, ця людина – це просто та людина, яка кожного дня наче постає із попелу. Це досить несподівана комбінація, тобто її вплив – це дозовано у ваше життя будуть датуватися ті чи інші події, які вам, скоріше за все, не сподобаються. Чому вона так називається? Чому саме сакральна жертва? Хоча ми бачимо з вами досить чіткі такі аркани, які, в принципі, між собою пов'язані із певною магією чи жертвоприношенням. У нас тут і 13-й смерть, і 18-й, персональний, який буквально пов'язаний з магією, і навіть п'ятірка, яка таки говорить, жрець. Це буквально про жертвоприношення. Точніше, якщо говорити про це, людина у минулому житті найчастіше віддала щось, що було дуже дороге для неї. Це наче русалонька, якщо знаєте, віддала свій голос і на що перетворилося її життя. Це може бути якась сімейна реліквія, це може бути якась дуже важлива річ, можливо, якийсь талант, який просто довелося загубити, щоб вижити. В принципі, проблема в тому, що людина зробила щось, аби вижити. І саме тому є такий неймовірний, скажімо так, потік негативної енергії конкретно на її життя.
А в найгірших проявах це людські жертвоприношення, як раніше, наприклад, батьки приносили у жертву своїх дітей, чи, можливо, довелося спалити буквально свого близького, якщо ми говоримо про часи інквізиції і тому подібне. Загалом карма досить важка, я зразу скажу, її пропрацьовувати досить важко. Що ми маємо в результаті для такої людини? Із плюсів, ця людина, вона неймовірно емпатична. Вони дуже добре відчувають людей і, в принципі, відчувають, що відбувається у їхньому житті. Вони можуть бути досить гарними психологами, вони можуть бути досить таки непоганими друзями, взагалі підтримувати всіх, буквально рятувати, всім допомагати. Але, знову ж таки, це у досить яскравому плюсі. У негативі ми маємо просто неймовірно неемпатичну людину, максимально жорстку, максимально беземоційну. Також, якщо програма вже не пройдена, інколи вона найчастіше, як показує практика, зустрічається саме у родових програмах. Це, знову ж таки, щоб не було розв'язки між моїми словами, я персонально не зустрічала її. Але мої друзі-езотерики, які займалися цим персонально, то вони розповідали, що найчастіше ця композиція, вона у нас зустрічається або у родових каналах, у родовому квадраті, там лінія батька, лінія матері, саме там, або дуже-дуже рідко у кармі по... Зараз спробую пояснити, де вона знаходиться. Або десь поруч з кармічним хвостом, тобто це або грошовий канал десь туди йти, або навпаки від кармічного хвоста до родових, до батьківсько-дитячих стосунків. Ну це, в принципі, і є так само квадрат, за який я сказала. Дуже рідко це може бути десь у центрі матриці. Якщо це у центрі матриці, це взагалі повний жах. Це максимально важка для пропрацювання, тому що це ваша головна позиція, головна карма, і пропрацьовувати її дуже буде важко. Дивіться, розбираємо по аркану. Взагалі, що з ним не так. Дивіться, що нам дає ще ця композиція. Людина, вона трошечки буквально їде головою. І якщо це досить важкі прояви, і вони підкреслюються ще більш важкою кармою із батьків, там, якщо були вбивці, чи хтось, якщо, не дай Бог, самогубство вчинив, це прям максимально погіршує цю карму. Це треба прям відслідковувати і дуже добре. Дивіться, в першу чергу, оцю жорстокість ще, можливо, жорсткість, у нас підкріпляється вона Замкнутістю. От у людини за рахунок цієї замкнутості у людини просто максимально викривлене бачення Всесвіту, бачення свого життя. Тут у нас, по-перше, не тільки 18-ка, а ще й п'ятий аркан. Вони прям максимально закривають людину в її емоціях. У неї прям викривлюється своє віробачення, світобачення. Це прям, я ж кажу, це досить жорстко, що людина просто не орієнтується у тому, що відбувається у її житті, і взагалі інколи це може ще проявлятися по типу, якщо мені погано, то нехай і вам погано, і це вже ми переходимо до 13-го аркану. По 13-му аркану, в принципі, це про блоки. 13-ка у нас дуже добре щось блокує. Як сексуальність, якщо стоїть у центрі матриці, як грошові канали, там теж, якщо подивитися, особливо у кармі грошей, у стосунках, у кармічному хвості, в принципі, всюди, де тільки можна, 13-ка – це у нас про певний блок. В даному випадку у нас йде блок на емоції, відповідно, людина просто не може якісно їх проявляти, і інколи, ну, це, я ж кажу, максимально жорстокі люди. Я навіть не знаю, точніше, це, якщо взяти психопатів і серійних вбивць, це у нас про шістку найчастіше, от про шістку. Інколи рідко навіть про п'ятірку. А ось це у нас, скажімо так, це прям про конкретних таких, навіть не знаю, абсолютно беземоційних людей. От людина настільки вона позбавлена емоцій, абсолютно, це абсолютно холодна жорстокість. Якщо людина реально з психічним розладом, вона настільки буде ображена на світ, що це може дуже погано для неї закінчитися. І добре, якщо людина постає з попелу, якщо вона, не дай Бог, вчинить самогубство чи якось спричинить свою смерть, це настільки погіршить карму, що ви навіть не уявляєте. Мені буде дуже шкода ваших дітей, якщо раптом ви таке зробите. Взагалі, як найкраще пропрацювати цю сторону, це виробляти в собі емпатію, виробляти собі емоційний інтелект, вміти керувати своїми емоціями, також аналізувати емоції інших, займатися благодійністю, котики, собачки, старі, молоді, діти, всі, хто тільки можна, допомагаємо їм. І ще найкраще, тому що ця комбінація нам дає В принципі, не любов до життя. Якщо в минулому житті ми зробили все, щоб вижити, у цьому житті ми навпаки не будемо цінувати життя і, можливо, буде багато якихось суїцидальних нахилів. Якщо так, то ми йдемо у швидку або у лікарню, можливо, волонтерам, чи взагалі десь так і просто спостерігаємо. Рано чи пізно ви побачите, наскільки людське життя важливе, і зможете, скажімо так, пропрацювати цю важку карму і нарешті почати цінувати своє життя і знов постати із попелу. Я вам дякую за такий цікавий ролик. Я також хочу сказати, що все одно, як би там не було, яка б не була у нас важка комбінація, важкий аркан, ми все пропрацюємо. Якщо ми пропрацюємо, у нас все буде добре. Дякую вам, люблю, цілую.